Завершили рятувальні роботи після ранкового обстрілу. Відомо про сімох загиблих, серед них двоє дітей. Ще понад п'ятдесят зазнали поранень. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено понад п'ять десятків будинків, дві школи та два медичних заклади. Рятувальники розповіли, операція була надскладною, тож доклали максимальних зусиль. У міськраді кажуть, більшість об'єктів, що постраждали від руйнувань, історична забудова міста, яка віднесена до пам'яток архітектури. Мешканцям пошкоджених будинків обіцяють виплатити компенсацію в розмірі тридцять мільйонів гривень. Долучитися до відбудови інфраструктури Львова готова і Польща. Про це у своїй соцмережі X повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У лікарнях міста нині перебуває велика кількість поранених. Медики просять усіх небайдужих терміново здати кров для постраждалих. п'яте вересня у Львові оголошено днем жалоби.